Мене звати Семенов Василь, я розробник компанії SoftBistro. А мій доклад присвячений React. Хто не знає, що таке ще React, але, можливо, десь чув і не дочув, це бібліотека, саме бібліотека, це не фреймворк, це бібліотека для побудови користувацьких інтерфейсів. Отже, почнемо. Що таке React? React – це JavaScript бібліотека для побудови користувацьких інтерфейсів. Розробляється вона, розробилася вона командою з Facebook, зараз її пишуть активно Facebook і Instagram. А в принципі, це View Engine – це двигун представлення для вашого проекту. Це не клієнтська частина, це не M V C, це не інші штуки, які вам потрібно. Тобто це не є аналогом Angular, того ж самого Ember і подібних інших, це їх доповнення. <clears throat> Що робить React? Він рендерить user interface, <clears throat> він працює з користувацькими діями і навіть по великому рахунку він допомагає вам жити. Зараз я вам поясню навіть чому. <clears throat> А, да, багато людей сприймають React як Web M V C, тобто просто як View. А React може рендерити не лише на стороні клієнта, хоч, в принципі, це його основне використання, він може також рендерити а, на, а, на стороні бекенда. Це наступний слайд про Virtual D O M. Virtual D O M а, це той самий D O M, який у вас є H T M L, але є він віртуальний. Тобто є, по суті, паралельно два D O M. Є D O M, який у вас в браузері, і є D O M у вас віртуальний. Він може ре-, він рендериться, як я вже говорив, на стороні клієнта, але з використанням Node.js він може використовуватись, рендеритись і на стороні сервера. <clears throat> А, повернусь назад. А в чому а, вся суть е, віртуального дома? У нас є віртуальний дом і в нас є дом, який в вашому браузері. А, сама більша і прикра печаль в тому, що е, для того, щоб обновити е, вам дом, це дуже проблематично. Вже сьогодні виникали питання, що Angular, Ember, бага-, велику кількість елементів він починає тупити, це відбувається дуже повільно. Е, віртуальний дом потрібний для того, е, щоб якщо ви, ви, змін-, ви працюєте не з домом, ви працюєте з віртуальним домом, а ви обновлюєте щось в ньому, він дивиться, е, він порівнює віртуальний дом, е, React порівнює віртуальний дом з домом, який є, і він не змінює все, що ви йому дали, він змінює лише те, що, е, те, що змінилося. Тобто він накладає div і обновлює е, те, що потрібно обновити. <clears throat> А тут є приклад е, алгоритмів того, як е, React працює. В принципі, самий наглядний це другий, якщо зліва рахувати. А все воно, воно мапиться. Тобто е, у нас є якісь елементи в домі в браузері і є в віртуальному домі. Е, React мапить е, всі елементи. Якщо ми підкинули якийсь новий елемент, воно знаходить, що його немає, і лише його всовує, а не обновлює абсолютно увесь дом. А, да, приклад е, коду на React: весь код H T M L перенесений в JavaScript. Тобто ви працюєте напряму з віртуальним домом. В H T M L ви лише інклюдите файл React.js і файлик, де у вас лежить main точка J S, скажімо так. <clears throat> І насправді це, цей код виглядає дуже жахливо. Я, я би хотів подивитися, напевно, як би верстальщики намагались щось зверстати з таким H T M L.
Якщо вони не знають X M L.
Жизнь боль. Да, ну чуваки з Фейсбука, чуваки розумні, вони зробили J S X. Опа. Тобто, по суті, це JavaScript, в якому якогось дива показав, всунули H T M L. Пів життя нам твердили, що H T M L окремо, JavaScript окремо, а тут чуваки сказали: ну ні, в H T M L грузимо лише файли, все остальне пишемо в JavaScript. А чим це хорошо, чим це погано? А, я лише насправді бачу тут е, купу позитивних речей. Да й, в принципі, лише позитивні, крім того, що й не хочу бачити очей верстальщиків і дизайнерів, які, яким хтось скаже: хлопці, юзайте це. Що нам е, а, <clears throat> дає J S X? А, изначально JavaScript, J S X він прекомпілиться в JavaScript. В браузер він йде як JavaScript. <clears throat> Він має X M L-подібний синтаксичний сахар. Він підтримує і JavaScript, і CoffeeScript. Для любителів CoffeeScript, що з TypeScript, я без розумінь, я не гуглив. Він легко сприймається і на ньому набагато. Він для самих інженерів-розробників набагато е, краще будувати. Е, я на секунду повернусь. Упс. А, так, в мене мишка є? В мене мишки немає. А, я тоді стану покажу. У мене немає такої штучки з планшетом. А в нас є, по суті, H T M L-код, який е, засовується. Ну, як же нам тоді відрізнити е, сам H T M L-код, самі теги з даними із нашого JavaScript? А в Angular це заключається в двойні, якщо в, в в'юхи в двойні фігурні кавички, тут заключається в одинарні, і ми просто туди кидаємо якийсь кусок логіки самого JavaScript.
А, так, повернемося до J S X. А J S X супортиться абсолютно, ну, в принципі, майже всіма популярними I D E-шками, тобто цей синтаксис підсвічується. Все чудово, що я ще сюди не, не включив, це те, що є купа генераторів, які з ним працюють. Йоханан, також Grunt з ним чудово працює, я далі на екземплі покажу. Да, у нас демо. А хлопці сьогодні спорили, як погано тисячу елементів рендериться в Angular, як дві тисячі, як п'ять тисяч і навіть було як десять. Я покажу, як рендериться п'ятнадцять тисяч елементів. То більше. А, для того, щоб ви не думали, що це кеш, я буду використовувати Faker. Faker – це бібліотека для генерації фейкових даних. Тобто у нас є name, у нас є email, і кожен запис він буде згенерений, коли я обновлю а, сторінку. Тобто у нас є сторінка п'ятнадцять тисяч елементів.
А якщо новий ще додати? Чи було хоча б візуально видно різницю?
сто п'ятдесят тисяч.
Даєш хардкор.
сто п'ятдесят тисяч раз довше.
Да, ну, я ще хочу звернути вашу увагу на те, ну не сто п'ятдесят тисяч раз, а звернути... Ні-ні, смішки смішками, ну зверніть увагу на те, що я не дарма наголосив на те, що генериться фейкові дані. Якби я взяв якийсь готовий заготовку, просто взяв її щитав, і, ну, можна було би сказати, це для того, щоб не виникало ні в кого абсолютно запитань, що я там з кешу підгрузив дані, тому вони мене так швидко. Час на генерацію фейкових даних також відводиться.
Ну, солідно.
Ось. А, в нас є сто п'ятдесят тисяч елементів, браузер пукає. Ну, я намагаюся проскролити в сто п'ятдесят тисяч елементів. Ух. Повернемося назад, і я покажу, як працює пошук. Боже, як в мене все реактивно працює. сто п'ятдесят тисяч елементів.
Угу.
І... Ну, насправді я хотів підготувати ще приклад того, як воно буде працювати на Ember, Angular і подібних всяких штуках, щоб ви відчували різницю. Ну, я це не зробив. А кому цікаво, я це в будь-якому випадку зроблю і кудись засуну. Якщо це комусь буде дійсно цікаво, а я його дам організаторам, вони просто це викладуть, і ви будете бачити це собі як для порівняння.
Не, ну подожди, Вась, просто вывести, типа, элементы, это, ну, как бы, не сильно интересно, потому что, ну, так, с Angular, Ember ты там получаешь тоже two-way binding и так далее, но толку их вывести.
А ти намагався сто п'ятдесят тисяч елементів на Angular?
Ну,
А для чого
А не
во-первых,
взагалі виводити на
да,
во-первых, сто пятьдесят...
сторінку сто п'ятдесят тисяч?
ну просто нащо більше екран виводити взагалі?
Во-первых, да, если уже говорить об этом, тогда, ну, не вводится сто пятьдесят тысяч, вводится десять, и просто при скроллинге меняется, ну, следующие десять.
Тобто кожного разу потрібно підгружати. Ти говориш про це.
Нет, почему? В памяти лежат.
Не рендерити просто.
А ты просто переиспользуешь одни и те же ячейки таблицы, грубо говоря.
Тобто, тобто кожного разу потрібно переренджувати дані самі там.
Да.
Ну тут прикол, якщо ти ще зараз е, приходить тобі з сервера якісь дані, і там поміняно лише два блока, тобі не будуть перерендерити все з нуля, вони
Ну, это да, это да, безусловно.
А, да.
Не, я просто говорю к тому, что пример как бы.
Давай тоді я повернусь назад. Ні, ну... А,
Ну, так просто сравнивать нельзя. Это все равно, что сравнить, я не знаю, там, посудомоечную машину, стиральную машину, там, и сказать, что посудомоечная машина потратила воды меньше.
да, ні, ну... Ні.
Ну.
А, ну, я ж почав е, ізначально... Упс. Назад. А були показані алгоритми діфу, чому варто взагалі дивитися на React і чого його варто використовувати. Тому що саме повільне в JavaScript і при роботі з дому це рендеринг нових елементів. Це саме, саме повільне, і чому більшість ваших і моїх, в тому числі, аплікух тормозять всюди. Є алгоритми, алгоритми це не нові. Є чудові лінки, є чудові статті, які описують всю роботу алгоритмів на більш низькому рівні, я їх додав в кінці. І я показав, я даже, ну, розповів, як на другому, на другій картинці воно мапить і чому воно так хорошо. Тобто ми не переренджуємо все нове. React за допомогою не таких і нових алгоритмів, він шукає співпадіння і лише рендерить, переренджує ті елементи, які поновилися. Це набагато економить час. Да, і для того, щоб зрозуміти, ну, не боятися щось нове, джей ес ікс, нам потрібно думати по-іншому. І є купа матеріалів Thinking in React. Тобто потрібно взагалі себе готувати, навіть думати по-іншому. Дуже багато людей, я чув, вони кажуть, що я розробник на jQuery. Я не JavaScript розробник, я розробник на jQuery. І у такому випадку люди залишаться без роботи. Да, хто з крутих чуваків використовує і кому воно взагалі потрібно, ну, Facebook, Instagram, всіх інших якісь там, яких ніхто не знає, ну, думаю, немає смислу наводити.
Да, стосовно метриків, створений він в дві тисячі тринадцятому році, теперішня версія, яка актуальна, це дванадцять нуль дванадцять два. Розмір файлика п'ятсот сімдесят три кілобайта з сорсами, мініфікована версія сто тридцять один кілобайт, шістнадцять тисяч, ой, вісімнадцять тисяч рядків коду, форків на GitHub дві тисячі двісті шість і шістнадцять тисяч вісімсот п'ятдесят чотири старе на GitHub. Якщо хтось не вважає за чуть більше, ніж рік це якимось досягненням і демонстрацією чогось, ну, я не знаю, я вваж... для прикладу, як для мене, це дійсно показник. Значить, людям це потрібно, люди готові це використовувати, люди форкають, вони хочуть його кудись сунути. А <clears throat> чому ви маєте це використовувати? <clears throat> Я, напевно, почну з останнього пункту, це тестованість, це тестування саме. Хто пробував тестувати графічний інтерфейс, вони, як правило, використовували щось наподобі Phantom, Phantom точка J S. Тобто ви емулюєте роботу браузера, йдете додому, провіряєте якісь елементи, щось додаєте. Тут такого немає, у вас є віртуальний дом, який повністю є в вашому розпорядженні в JavaScript, і ви маніпулюєте ним як ви хочете. Тобто це спрощує етап тестування в декілька разів. <clears throat> Як на мене, React дуже простий, в ньому дуже низький поріг входження. <clears throat> А все те, що, тобто, якісь складності для того, щоб чи не так ви побудуєте архітектуру, а все скрито за вами, ви просто берете його і використовуєте. За вас про все подумали. Тут приклад посилань. Ну, на посилання я хочу декілька слів відвести. А, є GitHub репозиторій Awesome React. Тут здоровезна купа всіляких ссылок, де можна прочитати, попробувати, подивитися якісь приклади, купа туторіалів, ссылки на відео, на якісь готові аплікухи, окремо на J S X, окремо відведене слово Flux і повно всяких юзер-гайдів. Ось така здорова купа. Я вважаю це великим плюсом, коли а, не то, що є хороша річ, а познайомитись з нею, ну, дуже важко і як не намагайся гуглити, ти нічого не знаходиш. А коли є купа інформації, вона ще зібрана в одному місці, це ще один стимул для того, щоб взяти, прочитати і просто спробувати його. А в них є ще на сайті готова документація. Вони зразу пропонують вам скачати starter kit. Тобто ви зразу скачуєте якийсь невеличкий каркас, на якому ви можете пробувати, щось пробувати і дивитися на сам React. А в них на сторінці є невеличкі приклади, є юзер-гайди.
А ось посилання, де хлопець розповідає про самі діфи, про самі алгоритми, я їх показувати не буду. У мене є смішні собачки, і я з задоволенням вислухаю ваші запитання. Прошу.
Чи є приклад інтеграції React з іншими фреймворками? Angular, Ember, там, може, ще якісь інші?
В тих посиланнях, які я дав, є з Backbone, є з Angular. І це те, що я бачив. Це те, що мене цікавило. Мене, чому я зацікавився ним і чому я його починаю використовувати як для себе, мене не задовільняє binding Angular. Мене він абсолютно всім задовільняв, і я активно ждав другу версію, коли вона вийде, і тут сказали, що розробники, що вона не буде супортитись, ну, не буде підтримувати в себе всі інші версії. Мені не вийде просто так перейти. А проблему з binding ом, тому що я е, хочу відрендити і змінювати дуже велику кількість даних, дуже хорошо, як на мене, виконує React. Я не відмовляюся від Angular, я не відмовляюся від чого, я просто додаю бібліотеку, яка вирішує мої проблеми. Вона дуже проста, я використовував Knockout для binding у. Е, напевно, більш ніж півроку, е, і зараз я за ним не слідкую, е, точніше, більш ніж півроку тому, зараз я за ним не слідкую, ну, а чого тільки коштує їхній observable, тобто ви свої дані обгортаєте в оболочку, з якою ви працюєте, якщо ви хочете отримати дані, ви розгортаєте її. Ну, це мазохізм. Давайте любити себе і давайте використовувати речі, які не роблять нам боляче. Ще якісь запитання?
Я так понимаю, React сам обрабатывает все события, которые происходят на вьюхе, правильно?
Все більше нема.
Да.
То есть, например, чисто теоретически, если я хочу найти э, кусок какой-то логики, который происходит по клику на кнопку, и у меня Backbone приложение, я не иду в вьюху Backbone, а иду в вьюху Backbone, а потом еще вьюху React. Правильно я понимаю?
А що таке в'юха React, а що таке в'юха Backbone?
Можна відмовити взагалі.
Или от вьюхи Backbone я вообще отказываюсь и
Можна відмовити.
Да, абсолютно, абсолютно.
юзаю полностью React?
У мене на прикладі.
А що має бути і ще є в React, чого я не включив в презентацію, а є роутинг самого React. Ну, це трішки окрема тематика, і воно не йде разом, воно не має його в сорцах самого React, воно йде як окрема бібліотека. Роутинг в них також цікавий. А в них ще має бути анімація, анімації досі немає. От я думав, що сьогодні, а мені підсказали, що вчора вийшла нічна збірка вже нуль точка тринадцять тої версії, що в ній я ще не встиг подивитися. Ну, у будь-якому випадку, я думаю, що дана бібліотека заслуговує уваги кожного, хто хоче е, рендерити і працювати з якимись великими даними. Якщо у вас якийсь single page і просто там розказ про мене, вам його дійсно не варто використовувати.
Можливо, ще в когось якісь запитання?
А можна приклад, де дійсно необхідно рендерити, ну, грубо говоря, тисячу там, я сказав, що тисячу там, чи дві тисячі на екрані. Тобто, хіба користувач здатний таку кількість інформації якби сприйняти взагалі?
А, ні. А, до прикладу, у нас було на проєкті досить великий проєкт, а, викидували на клієнтську пагінацію п'ять тисяч елементів.
Ну, а навіщо їх рендерити всі?
І всі не потрібно. Клієнтська пагінація, тобто а, ми рендеримо, до прикладу, двадцять п'ятдесят елементів одночасно. Ми нажимаємо кнопку «Да», ну, друга сторінка. Що робить ваша аплікуха? Забирає таблицю, генерить нову таблицю, заповнює її даними і так далі. Що робить React? Дивиться, ага, у вас є таблиця? Чудово. Таблиця та ж сама? Чудово. Елементи змінилися? Змінилися. Якщо у вас в когось е, буде співпадати ім'я, воно його навіть не обновить. Це буде набагато швидше. Тобто для того, щоб зрозуміти, потрібно його спробувати. Я хотів підготувати, просто не встиг, ну, винен.
То есть, допустим, в мобильном приложении у меня есть там какой-то список пакетов, который выглядит как блоки, в котором есть там title, какой-то там tile picture, еще какой-то description. То, что он сделает, он не будет убирать блоки, добавлять новые, а просто поменяет мне там название и картинки.
Да, да. Вам не, не потрібно дивитися лише це для того, на React, як на бібліотеку, яка буде рендерити вам по дві тисячі елементів в таблицю. Це просто був приклад. Якщо у вас щось змінюється динамічно, змінюються якісь динамічні дані, то це буде все набагато швидше. Якщо у вас є що змінювати, воно це зробить краще. І я дійсно всіх дуже щиро закликаю просто його спробувати. Можливо, ви не будете його використовувати, але ви будете знати, що таке є, і при необхідності, при дійсно якихось проблемах, ви зможете його використовувати.
Отличный пример был бы, если ты зарендерил десять тысяч элементов, а потом десять тысяч новых по клику на кнопку поменял. Ну, например. Без перезагрузки страницы, я так понимаю, в этом вся соль, что это произошло бы чуть ли не моментально.
Ну, якщо ніхто нікуди не спішить, був... <laughs> Ні, дійсно був example, в принципі, на основі якого я здер в ньому C S S для цієї штуки. А там була кнопка Update, і було, по-моєму, п'ятсот елементів. Чи щось типу того.
Mm.
А, да, ще стосовно, е, хочу слово додати стосовно того, е, що дебажити в React тут вже, упс, п'ятнадцять, сто п'ятдесят тисяч елементів, точно. Тобто вже можна по першому діфі подивитися, а що...
Може перерендики, перерендерити вже без того нолика?
Хардкор, все нормально.
А ми можемо вже подивитися по тому, що виглядає взагалі по-іншому саме дерево. І щоб з ним працювати, вже, ну, вже не так просто ви зможете дебажити і свій е, H T M L-код, хоч самі теги залишаються. Ну, парсери в житті не будуть прокатувати. Для Chrome є чудове розширення React. Іпсь. Да, React Developer Tools. А він додає нову вкладочку сюди. У мене просто його немає і потрібно... Він в мене є, але для того, щоб він в мене запрацював, мені потрібно перезагрузитися. Це печалька. А кому цікаво, то його ставить. Я надію, що буде всім цікаво. Він починає відображати дом уже більш для вас зручним і звичним. Ну і знову я наголошую, що презентація буде в stfalcon на сайті, і ви зможете зайти по лінках, подивитися, що є, як воно працює, навіть виділити декілька хвилин, щоб ви отримали відповідь на запитання, яке вас цікавить. Можливо, ви самі не знаєте, чого ви хочете, а якийсь example вам покаже те, що вас дійсно зацікавить і заінтригує. Ще якісь запитання? Так.
Е, Що чекає React в майбутньому? Там якийсь roadmap, може, ще щось. За Angular була мова, що там друга версія вийде, щось воно обновиться, щось поламається. Е, Що відомо за React?
А за React відомо, що вони хочуть займатися лише binding ом даних, вони не хочуть стати Angular, вони не, не планують виростати в щось таке масштабне, і так як було з Angular, ми від нього типу, будемо вже думати, як з нього спригувати. Тобто от шарик надувся, і потім він почав лопати вже, коли почалися якісь реально проблеми. І, можливо, хтось не знає, Angular, я фанат Angular, але Angular перший він був написаний для верстальщиків. А ми вже почали його юзати як повноцінну штуку для своїх аплікух. Це в нас виходило чудово, доки не, ну, не виходили проблеми архітектури нам боком. В другій версії обіцяють це виправити. Можливо, в них буде неймовірно швидкий binding, і вам не знадобиться React. Но коли це буде, ніхто не знає навіть дати реліза.
Так, бета вже є.
Вона є вже скільки?
Дві неділі.
Ну, навіть більше, ну, там навіть не бета, developer preview вже давно була, її можна було юзати.
Девелопер.
Щось писати на ній пробував.
Да.
Тобто, а проблеми, які в них з'являються зараз з анімацією, вони ж е, робили в перших версіях дуже продуктивну анімацію, вони такі там класні е, сторінки вилітали, не знати звідки, це все було дуже швидко.
Але якщо це лише на сторінках, де небагато інформації, які легковісні. Тобто, якщо в нас є а, односторінковий сайт, де якісь просто сторінки, ми там, чи слайди, чи просто а, сландинговий, а, я не пам'ятаю, як сайт називається, ну, тобто він складається з інших, з різних картинок і з різних блоків, і ви просто скролите або нажимаєте на кнопку, і воно переходить. Angular всіх задовільняв, ні в кого не було з цим проблем. Що буде в другій реалізовано, що не буде, ну, якщо хтось знає, розкажіть, я буду вдячний. Ну, я цього не знаю. І надіятись на те, що може бути, а чого не може бути, як коли проблеми є, їх потрібно вирішувати зараз, і є готове рішення, є, точніше, бібліотека, яка допомагає вам вирішити ваші проблеми. Ще запитання?
А сама версія нуль тринадцять не смущає, тому що це може там така мінорна?
А, а що не так з іменно це нуль тринадцять через те, що це мало, чи щось не так з цифрою тринадцять після
Ну, можливо, це ж там не продакшн, що нуль впереді.
А, так, вернемося до метриків. А, за півтора року можна... Чому я привів ці результати? Я розумію, що півтора року це взагалі, ну, ніщо, по суті. Тобто бібліотека має вирости, її мають проюзати, знати про всі граблі і про це все написати. Ну, коли люди починають активно її використовувати, в неї росте кількість форків і кількість старих, там дуже велика кількість ще pull-реквестів, ну я їх не, не став всовувати, тому що вони були б вже інші, коли б я показував цю презентацію, а коли б ви прийшли, вони були б ще інші, і мене запитали, що це таке. Тобто я опираюсь на ці показники, що людям вона потрібна, розробники її форкають, вони її просовують кудись, і я бачу в ній велике майбутнє. Вони, вони поставили ціль, тобто ціль – це конкретно binding даних. І дуже розумний binding даних. Вони не просто вішають все отак ось, щоб повішати. Все основано на математиці, на алгоритмах. Так, звичайно.
Знову повертаюсь до свого питання. Оця от ціль, вона якось прив'язана до roadmap, тобто там версія один нуль з ним вийде, там нуль п'ять версія, чи щось типу такого. От як орієнтуватися, коли це буде, коли не буде, коли щось зміниться кардинально?
А коли, які, коли якісь будуть типу плюшки, в якій версії з'являться якісь плюшки?
Чи є інформація про це? Ну, і roadmap сам. Ну так, в якій
Да это
Ні.
версії, що, який план?
фронтенд, тут нету roadmap ов и надежды и веры.
А тут ціль є, а роз...
Тут два бородача поссорились, и все.
Ні, ні, немає такого.
Форк новый.
Я такого не знаю. Вони кажуть, що ми хочемо зробити там, до прикладу, якусь плюшку, коли вона вийде, ну, ніхто не пише. Тобто це, напевно, лише в голові самих розробників, вони це не афішують. Можливо, ще запитання?
Думаю, що питань більше немає. Давайте подякуємо Васі.
А, я ще одну хвилинку, я ще хочу висловити власну подяку самим організаторам, тому що в Хмельницькому ніхто не збирає кількість людей, ніхто не ділиться ідеями, якимись штуками, не проводить майстер-класи, лише stfalcon це робить. Я думаю, вони вдячні на ваші овації.